Є дещо пообговорити, є деякі спостереження, ви діліться своїми спостереженнями стосовно того, що відбувається навколо вас в соцмережах. Бо я в соцмережі останнім часом боюся заходити, адже я зразу дуже бачу сильно, наскільки, наскільки мій емоційний фон змінюється від того, що я просто відкриваю. Ну, Фейсбук насправді став останнім часом дуже-дуже адекватним. Твіттер, я читаю англомовні ресурси, і тому там завжди, в принципі, для мене е, тільки важлива інформація, цікава аналітика. А от всякі там тредси, то там, звичайно, хавайсь ужито. Але питання в тому, що ми зараз живемо в такий крихкий час, що навіть коли ти відкриваєш якийсь контент, який пов'язаний з розвагою, то зрештою ти наштовхуєшся на біль. І сьогодні я не буду тут говорити про складні теми, насправді, емоційні теми, які дуже сильно нас всіх останнім часом тригерили, але на цьому тижні я зроблю, маю надію, два етери і повернусь до складніших тем. Сьогодні хочеться поговорити про нас і про те, як ми можемо самі собі стати рятівниками. Бо у світі навіть розважального контенту ти натикаєшся на те, що робить тобі боляче.
Це братик того коня, що вбили на Бучі, син Тотілоса.
Отак дивишся сюжет Т С Н про Камалію, а там бац і про вбивство коней. І ніби музичка розважальна, але дивитися це інтерв'ю далі стає важко. Або вмикаєш, ну, наприклад, інтерв'ю Олі Фреймут, і вона ж має якось розважити, розказати про свої рецепти панянькості і про свій стиль, аж раптом найбільша б'юті-річ, яка у неї найчастіше використовувана, це
Б'юті річ, яку ти береш у подорож завжди.
Beauty річ. Це таблетки від мігрені. Воно не вважається beauty річ.
Не вважається.
Ах, в мене просто перельоти в мігрені.
Ні.
Добре. Добре, beauty річ.
ми живемо у світі контенту, який підкладає нам свиню на кожному, на кожному кроці. Коли ти хочеш подивитися інтерв'ю Камалії, ти натикаєшся на залишки, сліди злочинів Росії в Бучі. Коли ти дивишся Олю Фреймут, ти розумієш, що ми зараз уже в такому стані, що таблеточки наш найкращий, в принципі, б'юті, наша найкраща б'юті річ. Тому що коли в тебе болить голова, то мені здається, що дійсно дуже гарно прикрашає саме те, що тобі допомагає від того, щоб тобі стало легше. Адже такий вираз обличчя і розслаблений вираз обличчя – це два різних обличчя. І чим це не б'юті річ, скажу я вам.
І, в принципі, я отак от трошечки подивилася розважальний контент і на цьому припинила, але одне, один уривок з інтерв'ю Олі Фреймут я хочу процитувати, тому що, мені здається, вона має е, проводити не лише майстер-класи з етики, і це не сарказм, а майстер-класи з взаємодії з іноземцями у тому, щоб розкривати їм очі на те, що таке русский мир і русские люди. От тільки послухайте цю історію, мені здається, що тут нам всім, кладу, кладу руку на серце, нам всім є чому повчитися у Олі. І якщо у вашому досвіді трапляється подібна ситуація, завжди пояснюйте іноземцям, хто перед ними, для того, щоб у іноземців завжди складалося правильне враження про те, чим є росіяни, не більше ніж як, ну, Оля вам зараз все розкаже.
Я вже не кажу про цих нещасних росіянок, вони взагалі якісь, це окремий вид. Вони не то, що вони навіть посміхатися не можуть, це якісь скрилені жінки нещасні.
І вони постійно якісь злі.
Вони злі.
Ти помітила? Так.
От я буквально перед виїздом, а це бліц, треба коротко говорити, так?
Нічого страшного.
Перед виїздом заходила в магазин, купила цю сорочку. І дві росіянки, тобі б не сподобалося їхнє обличчя, вони якось так невміло наколоті, знаєш, на всі гроші. І так от вони були вдягнуті на всі гроші. І вони понабирали так вульгарно зі всіх полиць собі одягу. І там така бабця англійська йшла, така сухесенька, як, як суха, як Грісіні, така бабця Грісіні. І вони ту бабцю як вдрулять, і навіть не вибачились. А вони: "Excuse me". А я до неї підходжу, кажу: "Це росіянки". Вона каже: "Окей, so no more words, все ясно".
Отже, бачите, бачите хамство росіян, завжди дивіться зі співчутливими обличчями на іноземців і кажіть: ну це ж росіяни, що з них взяти? Їх взагалі не можна пускати в цивілізацію. Розслаблено. Оля, от скільки її зверхність може дратувати в деяких моментах, но в моментах, коли вона говорить про росіян, мені здається, що це те, чому треба вчитися, те, що нам треба переймати. І, власне, це та інтонація, з якою ми маємо говорити далі про росіян. Ну, після того, як вони там почнуть розкладатися, зверхньо, поблажливо, таке, таке. Вчіться у Олі Фреймут, майстер-клас.